Номер шостий, сторінка п'ята. Наведи приклади чисел, у яких. Перше. Цифра сім – це цифра тисяч. Знову робимо собі табличку. Тисяч одиниць. Цифра сім – це цифра тисяч. сім тисяч. сім знаходиться ось тут. Друге число. Цифра нуль – це цифра сотень. Третє число повинно мати цифрою дев'ять цифру десятків. І четверте число повинно мати цифрою п'ять цифру одиниць. Які ми можемо скласти числа? Перше число найменшим може бути просто сім тисяч. Можемо записати якесь число у розряд десятків тисяч, наприклад, цифру один, і отримаємо сімнадцять тисяч. Можемо у розряди сотень, десятків, одиниць теж поставити довільні числа і отримаємо тоді сімнадцять тисяч чотириста двадцять п'ять, наприклад. Можемо забрати одиничку знову і записати просто сім тисяч, один, два, три, це буде сім тисяч сто двадцять три. В наступному прикладі в нас цифра нуль в класі сотень. Цифра нуль не може бути першою цифрою числа, тому перед нею в класі тисяч повинно бути бодай якесь число. Поставимо, наприклад, цифру один і отримаємо тисячу. Сюди поставимо якісь довільні числа, наприклад, два і три. Отримаємо тисячу двадцять три. Можемо поставити сюди не один, а п'ять. І отримаємо п'ять тисяч двадцять три. Можемо ставити число не тільки в клас тисяч чи десятків тисяч. А можемо використати число навіть сотні тисяч. Тоді отримаємо, наприклад, сто одинадцять тисяч одинадцять. Наступне число, яке ми можемо сюди записати? Ми можемо записати просто дев'яносто, поставити після дев'ятки нуль і отримаємо просто число дев'яносто. Можемо записати, наприклад, дев'яносто один, дев'яносто дев'ять. А можемо поставити якісь числа перед дев'яткою. Наприклад, в нас буде сто дев'яносто п'ять. Якщо ми поставимо е, сюди один, сюди чотири, сюди знову один, отримаємо число одна тисяча чотириста дев'яносто один. І так ми можемо в кожному з рядочків продовжувати підставляти довільні числа на вільні місця до безкінечності. Останнє число може бути просто п'ять. Ми можемо нічого не дописувати. Можемо дописати в клас десятків якесь число, наприклад, п'ятдесят п'ять, або двадцять п'ять, або просто п'ятнадцять. Можемо дописати в клас сотень, а в клас десятків поставити нулик. І отримаємо сто п'ять, триста п'ять. Можемо підставити числа і в клас сотень, і в клас десятків. Отримаємо чотириста шістдесят п'ять. І знову ж таки список цих чисел можемо продовжувати до безкінечності.